А чого ви?
Бачиш, Тоні? Опа, все.
От як у нас відбувається навчальний процес. Ми дивимось картинки. Наприклад, там носоріг.
Вот, бегемот.
Зараз є бегемот, гіпопо. І зразу показуємо, що гіпопо їсть. Так, Тоні? Що гіпопотамчик їсть?
Е, кавун.
Так, кавун. Правильно. Бачиш, як він гамає кавун, який в нього великий ротик, і туди поміщається зразу цілий кавун. Нам треба його їсти, той кавун, трьом, тобі, мамі і мені пару днів, а він зараз з'їдає. Це для нього як, я навіть не знаю, що, раз вкусити.
А де він в природі може ці кавуни знайти, якщо йому не дадуть їх?
<laughs> До речі, я ніколи над цим не задумувався, Соломія. Які в нього зуби, Тоні. Бачиш, він не чистить зубки, і в нього чорні зубки.
Бач.
Розумієш, якщо не чистити зубки, то будуть отакі зубки чорні.
Так гіпопотама
Так, як в гіпопотама. Бачиш, які зубки чорні в нього. Тому що треба?
чистити зуби.
То йди чисти з мамою швиденько.
Так, дивимося далі.
Почекай, йдіть, мама, йдіть почистіть зубки.
А от дивися, що таке, Тоні.
Мама.
Зараз я сама хочу подивитися про того гіпопотама.
А потім підете чистити зубки, добре?
Так, так.
Тоні.
Ну а як же ж?
А?
Ну що їх?
Тоні.
О!
Що зробиш з тебе кавунам?
Не знаю, зараз подивимося. Опа, він хоче його населити на цей.
На ріг.
На ріг. І що там? Бідняга не може його взяти в рот, чи що?
То ти що він робить?
Бо це, походу, Соломія не Тоні включила, а собі.
<laughs> Це прикольно, дивись, як цікаво. Дивись, яка, яка в нього морда, якась інша.
Коротше, я поняв, Соломія з Тоні вчать, що їдять тваринки.
Що це?
Прикольно.
Давай ще подивимось.
Диви, який в нього ніс, Тоні, дивись.
А давай подивимось.
Не ніс, а що, дивись, дивись, як він їсть той кавун.
А давай подивимось, що це йде тварини. Давай.
Знов соплі, я не розумію, що з тими соплями.
Давай.
Ми їх вже шмаркаємо, шмаркаємо, сікаємо, сікаємо.
Ну, мама.
Зараз, котику, зараз.